Красна гвардія йшла на Україну. Вірні сини батьківщини завзято боролися і не пускали хижаків ганьбити свій край. Але сили в них було мало. Ряди їхні рідшали, нової ж підмоги мало припливало. Чого ж до оборонців не йшла українська народна маса широкою лавою? Адже це ж була боротьба проти насильників за кращу долю свого рідного краю. Після більшовицького перевороту у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році радянський уряд відправив ультиматум Українській Центральній Раді, вимагаючи безумовної допомоги радянській ідеології та припинити роззброєння більшовицьких формувань в Україні. Не дочекавшись відповіді від українського уряду, Рада народних комісарів Росії постановила вважати Українську Центральну Раду своїм ворогом та стали концентрувати свої війська біля північно-східних кордонів Української Народної Республіки. Так, після відхилення Україною вимог сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Раднарком більшовиків оголосив загальний наступ на Україну. З Харкова на Київ російська армія рухалась через Полтаву, а залізнична лінія Київ-Москва, де є станція Крути, розглядалась більшовиками як допоміжна. У певний момент більшовики побачили, що на полтавському напрямку їм чинять дуже потужний спротив, і перейшли на колію Київ-Москва, опинившись на Бахмачі. Там розпочалися сутички, і двадцять дев'ятого січня стикнулися вже в Крутах. Саме напередодні до станції Крути відправили триста юних бійців першої української військової школи, вісімдесят вільних козаків із Глухова, двадцять старшин офіцерів та сто шістнадцять студентів і гімназистів новоствореного помічного куреня січових стрільців. Проте вони не могли довго обороняти станцію. Майже п'ятитисячна армія більшовиків та брак боєприпасів змусили українських бійців відступити. тридцять студентів через відсутність зв'язку, відступаючи, потрапили в полон. Вирок їм було прийнято на місці. Перед розстрілом бійці заспівали гімн України. Багато хто казав, що це протистояння було трагічним, яке давало лише поразку Українській Республіці та смерть людей. Та це не все, що тоді відбувалось. Бій під Крутами тривав близько шести годин. У ньому загинули від сімдесяти до ста бійців з української сторони. Втрати більшовицьких військ тоді сягнули триста людей.
Українці затримали вторгнення більшовицької армії, що дало змогу проголосити четвертий універсал Української Центральної Ради та підписати Берестейський мирний договір, яким ми закріпили нашу незалежність. Україна змогла не тільки вийти з Першої світової війни, але й здобути визнання своєї незалежності, отримати допомогу від інших країн та змогу рухатися далі.